Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Сьогодні вийшло в нас оновлення до World of Warplanes. І також вийшли доволі таки непогані акції в танках. Тому давайте коротко, коротко поговоримо з вами про те і про інше. Отже, давайте спочатку про літачки. Нам додали новий літачок, це Martin Baker ем бі п'ять сьомого рівня, британець, легкий цей винищувач. Отже, що це означає? Це означає, що буде якийсь новий, новий івент. Коли він має бути? Він має бути в листопаді. Чому в листопаді? Тому що тоді у нас святкується кожного року день народження World of Warplanes. Рекомендую дивитися, слідкувати за новинами стосовно цієї події, тому що під час неї можна доволі таки непогано зафармити собі ресурсів. А, і перш за все це голда. Голди, звичайно, під час, отак кожного року під час день народження World of Warplanes мож, можливість випадіння її з а, сундучків, які ми будемо там заробляти, доволі таки велика. Отже, що ще такого цікавого, те, що нам додали а, нові трофеї. Що це за трофеї буде і як воно говориться у новині, що більш детальну інформацію а, буде доступна пізніше. Стосовно, ну, цікаво буде, що за це, що за трофеї, які там коробочки нові, це дуже цікаво. А потім у нас е, стартує з тринадцятого числа, знову ж таки, е, стріми від, е, на офіційному каналі World of Tanks е, від Million Packs. Вот сім, це тобто, тобто, ну, турнір звичайний, там будуть брати різні м- команди, гравці там будуть брати участь. Дивитися можна також і на, на цьому, на офіційних сторіночках на Твічі блогерів. Це, наприклад, український Pragen точка ю а також буде давати оці от дропси можливість, і Search for Life. Майте це на увазі просто. Потім, як зафармити е, призи. Дивіться, у нас буде тринадцятого, тринадцятого числа призи, чотирнадцятого і п'ятнадцятого. тринадцятого числа у нас якісь емблеми ті чергові з песиком і резерви, по три резерви на досвід і на вільний досвід. А потім, чотирнадцятого числа у нас буде, скажімо так, запасайтеся аптечками і розхідниками. Потім, п'ятнадцятого числа, це саможирний день, рекомендую всім дивитися, тому що є можливість вибити од-, одного із трьох премів, це або Chrysler K, або Т сто три, або Шкода Т двадцять сім. Навіть якщо випаде якийсь любий з цих танчиків, навіть якщо буде вам компенсація в сріблі, це доволі таки непогана нагорода. Але я думаю, що більшій частині, ну, я знаю, що більшій частині гравців, які будуть дивитися е, оцей от стрім, е, буде випадати два дестилі, яких тут два, і також день према. Це такі більш гарантовані, скажімо так, нагороди, які вам випадуть. Так.
Це от такі от два Д стилі Сила Духу і стиль Сьокі. Оцього стилю в мене, походу, ще немає. Тому що сили духу у мене, <clears throat> по-моєму, три штуки. <laughs> Ну, тим не менше, рекомендую всім все одно подивитися ці от стріми. А потім у нас оновлення нове один двадцять два один. Що там у нас анонсували, те, що буде доступна новий екіпаж. Ну як новий, трошки перероблений візуально. А, власне, візуально поки що. Всі інші перки залишаться так само. А от тут бачите, як воно буде виглядати все. Ом, стосовно більш детально, я думаю, буде більш вагомо вам самим почитати це все на сайті. Я просто вас інформую, що, власне, такі зміни будуть в грі. Чи добре це, це чи не добре, ну, в принципі, можливо і добре, але, в принципі, м-, мені особисто вистачає, ну, так як він є, яким він зараз, такий нехай, нехай би і був. А зовнішній вигляд мене не сильно цікавить. Мене більше, звичайно, цікавила, е, та інформація, коли вони намагалися його повністю пере-, переробити. А так, як вони р-, ви-, поки що вирішили залишити, я-, як він був, то, ну, в принципі, таке собі. От, е, це, власне, такі найбільш жирні новини, які в нас зараз є. Тому... А, ну ще можна сказати, хто там донатить, це те, що останній раз ем сорок сім буде продаватися, власне, в цьому от стилі від Ірона Арні, тому що там у них закінчується, а, скажімо так, кооперація. Тому, а, хто хотів собі отримати саме в цьому стилі, то майте на увазі, що це, напевно, остання така ваша можливість. А потім, я думаю, що Wargaming все ж таки буде продавати цей танчик, але без, е, стилю, тобто він буде називатися просто там ем сорок сім, Patton чи як. Ну, по-моєму, так, так? Якщо я не помиляюсь. От, а кому цікавило, власне, за, за рахунок стилю, то, в принципі, майте на увазі, що можна його отримати. Дивіться, скільки він буде коштувати. Давайте подивимося з вами заодно. Так, преміум магазин. Ага. тисяча вісімсот гривень. Чому так дорого, питання? Там же є простіший же, по-моєму, так? Давайте подивимось. Там же має бути простіший ще. Так, вісімсот сорок одна гривня. Це прямо мінімум. Давайте, якщо ще підключити. Так, чи є тут цей набір? Так, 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 дивимось.
Немає, треба, походу, зайти на сайт. Тобто є набір, скільки я раз уже казав, за двадцять п'ять гривень. Привітальний, хто не брав його, то, в принципі, значить, де в нас calculator? Так, давайте шукати. Так, калькулятор. Окей. Скільки там? вісімсот сорок одна гривня. Так, вісімсот сорок одна гривня. Я для себе, по суті, хочу порахувати. Мінус двадцять п'ять відсотків. Опа. двісті десять гривень. шістсот тридцять гривень мінімальна вартість, якщо ви будете купляти додатковий набір, якщо він у вас доступний за двадцять п'ять гривень. Привітальний набір. М-м, ну, це доволі таки все ж таки дорого. От, навіть Бураска можна було дешевше придбати гривень за п'ятсот. Ну, тим не менше, такий набір є доступний, майте це на увазі, що, власне, в цьому стилі він буде продаватися останній раз. Такі от новини. Всім гарно дякую за перегляд і бувайте!